Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. 4 березня у Чернівцях запрацював перший в Україні департамент захисту прав дітей, створений благодійним фондом «Я майбутнє України». І, власне, це і стало темою сьогоднішньої нашої розмови. Зокрема, які основні завдання департаменту та як надаватиметься підтримка, будемо говорити сьогодні з керівницею департаменту захисту прав дітей благодійного фонду «Я майбутнє України» Лілією Рачковською. Вітаю вас.
Вітаю.
Та директоркою Чернівецького міського центру соціальних служб Любов'ю Бежан. Вітаю. Насамперед, розкажіть, будь ласка, як, власне, виникла така ідея, така ініціатива і наскільки вона актуальна у Чернівцях?
Ну, я трошки розповім для початку, що наш фонд існує вже близько 20 років. Фонд «Я майбутнє України» допомагає різним категоріям. Це і одинокі мами, і бабусі, і песики, але все одно завжди нашою ціллю і нашим фундаментом був захист прав дітей. І зараз наразі виникла така ідея створити такий вузькопрофільний підрозділ, який буде займатися саме захистом прав дітей на території міста Чернівці.
Скажіть, будь ласка, пані Любов, чи багато таких дітей, які потребують сторонньої підтримки у Чернівцях?
Ну, якщо говорити про те, що щороку якби оновлюється той банк даних сімей, в яких є діти, які потребують сторонньої допомоги, які опинилися в складних життєвих обставинах з різних причин, тобто це може бути і низький виховний потенціал батьків, це і неблагополуччя з матеріальному становищі, це і діти, які мають схильність до правопорушень, тобто сім'ї, в яких вчиняється домашнє насильство, тобто різні причини, які спричиняють ці складні життєві обставини. Якщо ми говоримо про 2023 рік, то таких дітей було майже 200. Ми розуміємо, що з ними пропрацьована відповідна робота, і вони подолали складні життєві обставини за участі фахівців соціальної роботи, психологів, які працюють в нашому центрі, з залученням різних структур в місті, на нашій громаді, для того, щоб допомогти цій родині подолати ці складні життєві обставини. Якщо ми говоримо про початок уже цього року, то наразі вже, так, якщо в порівнянні, то в нас вже перебуває 82 родини, в яких виховується 135 дітей. Якщо говорити про те, що ми будемо спільно працювати щодо реалізації спільної роботи, то до такої роботи буде залучено 137 дітей.
Вже 137 дітей, це вже що відомо.
Так.
А пані Лілія, повертаючись до департаменту, розкажіть, будь ласка, про основні завдання департаменту, зокрема, яку підтримку він надаватиме дітям.
Ну, першим завданням було це з'ясувати всіх дітей, які є на території міста Чернівці. Оскільки нам дали інформацію Чернівецький міський центр соціальних служб, у нас є ще наші родини і діти, де вони звертаються самі. Це вони не перебувають на обліку, але просто вони потребують нашої допомоги. Основним завданням буде це виїхати на адресу, де проживають діти, Оглянути умови і вже з'ясувати потреби і допомогти. Чи це, можливо, потрібно зробити ремонт, можливо, немає коштів, чи це потрібно зібрати дитину в школу. Також хочу додати, що через те, що батьки постійно працюють, в них немає часу дивитися, там якісь є зміни, до прикладу, в законодавстві, що ця родина може отримувати якісь кошти, але вона навіть не знає, куди звернутися, тому що брак часу і брак можливості. То ми будемо надавати таку як юридичну підтримку, і в нас буде на базі саме по цьому напрямку, по департаменту буде працювати психолог, який буде працювати з дітками на виявлення, там, можливо, у дитини є якісь комплекси, якісь потреби, і ми будемо це все в комплексі намагатися задовольнити.
Пані Любов, ви казали попередньо, що є певний перелік дітей, які потребують підтримки. Зокрема, розкажіть детальніше, які, власне, основні потреби.
Повторюся десь щодо пані Лілії про те, що мова йде про матеріальне забезпечення в родині, тому що ми говоримо про те, що батьки повинні максимально створювати комфортні умови, що діти мають мати окреме місце для сну, для навчання, для того, щоб вона могла себе повноцінно почувати разом з однолітками. Тому що ми розуміємо, що якщо вона не має місця для проведення дозвілля, не має місця для підготовки уроків, звісно, вона до них не готується, вона йде в школу, хоча вона має нахили добрі до навчання, але через певні обставини вона чомусь не довивчає певні уроки. І, звісно, вже ж в класі вже є якийсь дискомфорт. Крім того, матеріальний стан родини недостатній, та? І це зовнішній вигляд. На жаль, сьогодні діти все ж таки на такі речі звертають увагу, і десь мова йде про те, що гірші речі, так? Не такий смартфон сьогодні. Ну, на жаль, діти цим конкурують. Крім того, будемо говорити про те, що якщо навіть йде мова про дистанційне навчання, що ми наразі кілька років вже з цим живемо, так, є допомога, наприклад, від таких благодійників щодо організації, щодо цього процесу, так, надання техніки, щоб діти були залучені активно до цього, щоб вони не самостійно робили ту домашню роботу і самостійно опрацьовували навчальний матеріал, а є можливість це робити разом з усім класом. Крім того, досить часто, знову ж таки, про матеріальний стан ми говоримо, про організацію дозвілля. Ці діти так само хочуть ходити в кіно, бачити, переглядати мультфільм, ходити на розваги з іншими дітками, а завдяки такій співпраці ми матимемо можливість ці потреби дітей задовільняти. Ну, зокрема, в цьому напрямку. А якщо говорити про психологічний стан дітей, тому що через випадки насильства, тобто діти дуже часто в більшій мірі є свідками. Якщо вони не є постраждалими від домашнього насильства, вони є свідками. І їхній психологічний стан так само відбивається на всі інші процеси, в яких дитина є учасником, чи в спілкуванні з друзями, чи в комунікації з однокласниками, чи з сусідськими дітьми. Ну і це робота тривала і потрібна для того, щоб ці діти не моделювали цю поведінку, потім надалі стаючи дорослими і несучи це в свої сім'ї.
Зокрема, щоб проаналізувати, в яких умовах живе власне дитина, які у неї основні потреби. Чи буде департамент співпрацьовувати з певними структурами, аби з'ясувати це?
Так, звичайно, ми хочемо, запросили до роботи і залучили, і співпрацюємо з Чернівецьким міським центром соціальних служб, тому що вони в першу чергу мають інформацію про всіх цих дітей, які проживають на території. Також служба у справах дітей. Наші постійні партнери – це ювенальна превенція Головного управління Національної поліції Чернівецької області і патрульна поліція в Чернівецькій області.
А чи є в планах саме розширення географії допомоги дітям, які от потребують сторонньої допомоги?
Так, ми хочемо налаштувати роботу в Чернівцях, подивитися, правильно скласти алгоритм допомоги, зробити це все. Потім ми підемо на Чернівецьку область і взагалі в планах ми будемо шукати партнерів по іншим областям і містам, щоб реалізувати цей проект, тому що ми не можемо бути там фізично. Однак я думаю, що знайдуться небайдужі і організації, і там державні структури, які захотять це реалізувати, так що ми відкриті до роботи і співпраці.
А чи не збільшилась кількість дітей саме з початку широкомасштабного вторгнення?
Ну, звісно, тому що ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб, які перемістилися до нашої громади. Ну, хочу сказати, що виявлених сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах з цієї категорії, є, звісно, так само більше. Мова йде в першу чергу про встановлення статусу для таких дітей, постраждалих від воєнних дій, але хочу сказати, що завдяки якісній співпраці на території нашої громади, за участі різних благодійних організацій і фондів в напрямку того, що була цим дітям надана перша психологічна допомога. Покращення психологічного стану таких дітей і батьків в тому числі була проведена в перші роки, будемо казати, в перші півтора року, рік, тому що ми розуміємо, коли діти потрапляли сюди, їм було складно знайти друзів, знайти близьке коло спілкування. І дійсно ця психологічна допомога була найпотрібнішою. Але, звісно, серед них є такі сім'ї, які, де, ну, напевне, більший відсоток з тих, з якими нам прийшлось працювати, це було неналежне виконання батьківських обов'язків. Тобто ми розуміємо, незалежно від того, де ці діти проживали з родинами, чи в нашій громаді, чи в іншій, але перемістилися вони сюди, і, звісно, вони поза увагою не залишалися. Звісно, це були повідомлення як від керівників компактних місць проживання, якщо це було ще наразі, від сусідів, чи це вже якщо діти були залучені до навчального процесу, це могли бути заклади освіти, чи представники медичних установ, зокрема сімейні чи терапевти, лікарі, коли вони бачили, що є якісь моменти неналежного виконання, вони, звісно, інформували. І ще хочу велике дякую сказати небайдужим громадянам нашого міста, тому що це є так само дуже потрібно і розуміти, що ми не повинні проходити осторонь тих проблем, а все ж таки звертатися не для того, щоб ніби, знаєте, якось акцентувати на тому, що там є проблеми, а навпаки, для того, щоб допомогти цій родині вирішити ті проблеми. Коли складається ситуація, що таких родин наразі є досить немало, дуже потрібна допомога і співпраця всіх нас, тому що, як кажуть, одному дуже важко подолати, тому що ресурс різний, він ж вичерпається. Стикнулися не тільки ми з тим, а й всі колеги, що все ж таки частина наших фахівців з нашої громади виїхала за кордон через умови війни. Тому наша тісна співпраця, якісна співпраця, вона допомагає нам всім максимально допомагати цим дітям, сім'ям, особам, тобто всім, хто звертається. Але кажу, що наголошую на тому, що Все ж таки не бути байдужими, а допомагати таким людям. Якщо вони самостійно не можуть прийняти рішення, що їм потрібно звернутися за допомогою, то говорити про них і так само максимально їх інформувати, що є такий центр соціальних служб, що є благодійний фонд, зокрема «Я майбутнє України», що є служба у справах дітей. І так само працівники різних соціальних установ так само мають можливість перенаправляти до нас для того, щоб ми допомагали таким сім'ям.
Ви попередньо казали, хто, власне, звертається до вас, повідомляючи про певну проблему. Скажіть, будь ласка, чи розглядаються так само і анонімні повідомлення?
Ну, звісно, якщо мова йде про дітей, це однозначно, тому що є досить нечасто, але є все ж таки телефонні дзвінки від сусідів, коли вони кажуть, ми чуємо там часті крики. Тобто ми розуміємо, що різне буває вікові особливості дітей, чому вони можуть там плакати, так, все інше. Але, звісно, ця інформація перевіряється. Перевіряється однозначно, тому що ми розуміємо, що там можуть бути умови, які загрожують життю і здоров'ю цих дітей. Вони, звісно, проводяться виїзди із залученням служби справи дітей, ювенальної превенції першочергово, і якщо така є потреба, то ще, звісно, за участю медичного працівника.
Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, які першочергові завдання та цілі стоять перед департаментом захисту прав дітей у найближчому майбутньому?
Ми не будемо робити дуже багато роботи одночасно. Ми будемо вибирати певні родини і на них якби пробувати. Ми хочемо повністю от прийти в цю родину, там, де є діти, які опинилися в життєвих обставинах, і надати їм весь комплекс для того, щоб ми зрозуміли. На виїзд буде виїжджати працівник структури, з якою ми співпрацюємо, наш працівник і психолог. Ми розробили такі спеціальні згоди про те, що ми будемо розповсюджувати фото, відео, публікацію, тому що нам потрібно це для звітності. Також про те, що ми працюємо з психологом, дитина буде дозвіл батьків брати, для того, щоб встановлювати під час роботи, можливо, дитина там страждає від якогось насильства, в тому числі і сексуального. Але в першу чергу ми хочемо надати комплекс. Ми приїхали, подивилися. Ця дитина не забезпечена, до прикладу, там, шкільним приладдям. Ми надамо їй цю допомогу. Мама не може там оформити документи якісь. Ми також допоможемо їй з цими документами. Ми просто хочемо спробувати, краще це буде повільніше, але це буде якісніше і це буде комплексно, а не просто розвести там гуманітарну допомогу, роздати і все. Ми будемо краще працювати повільніше, але якісно і комплексно, так, щоб ця родина після роботи з нами вже могла якось, їм було легше жити, виправитися, знаєте, можливо, побудувати другу модель сім'ї і по-другому ставитись до того ж самого виховання дітей і захищати своїх дітей, тому що дуже часто у батьків немає часу не поговорити з ними, можливо, хтось дитину ображає в школі, мама навіть цього не знає, тому що в неї немає часу про це поговорити. Ми дамо можливість сім'ї бути люблячою, доброю, там, піклуватися належним чином про своїх дітей. Якби це першочергові такі цілі, щоб в родині дитина була захищена.
Тобто це буде періодична робота саме з родиною, так?
Так, да. Це ми не то, що ми раз їдемо якби на знайомство. Спочатку з'ясовуємо потреби і по можливості ми будемо шукати партнерів, будемо шукати допомогу в громадян, в інших організаціях, там, можливо, які будуть допомагати нам це реалізувати. І потім ми просто будемо, якби, так як Центр соціальних служб веде під супровідом цю родину, також ця родина буде під нашим супроводом до закінчення того, що ми задовольнимо всі потреби, ну, які можливі.
Тобто фахівці працюватимуть так само, як і з дітьми, так само і з батьками, так?
Так, звичайно, тому що з дітьми, ми так плануємо, що з дітьми буде працювати наш психолог, а з батьками будуть, це вже буде залежати від того, яка потрібна допомога. Якщо це потрібна якась соціальна допомога, будемо співпрацювати з Чернівецьким міським центром. Так, в нас є юристи, в нас є співпраця з медичними закладами, якби реабілітація. В нас на базі міста Добра благодійного фонду є хоспіс, де також дітки отримують безкоштовну реабілітацію, медичну допомогу. Це все буде вже залежати від потреб. І ми будемо це все робити комплексно і в співпраці з іншими.
І кожна ситуація, кожна проблема розглядається індивідуально і опрацьовується саме стільки часу, скільки потребує, так?
Так.
А пані Любов, розкажіть, будь ласка, куди, власне, звертатися, якщо необхідна допомога?
Ми чекаємо всіх за адресою Сімовича, 19, Чернівецький міський центр соціальних служб з понеділка по п'ятницю за номером телефону 52 64 34 чи 55 39 66. Крім того, у нас є сторінки в Facebook та Instagram. Якщо людина потребує, можливо, письмового звернення, вона так само може і написати у вигляді повідомлення для того, щоб ми відреагували на ту чи іншу ситуацію. Осторонь не залишиться будь-яке повідомлення, тому що ми розуміємо, що якщо є вже маленький дзвіночок, то за тим стоїть чиясь життя, чиясь доля, яка потребує нашої уваги.
Так само вони безпосередньо можуть звернутися по допомогу і до департаменту, так?
Так, звичайно, наші сторінки також є в соцмережі, це і в Instagram, і Facebook, це благодійний фонд «Я майбутнє України», туди можна написати, там постійно відповідають, постійно хтось є на зв'язку. Наші номера телефонів будуть на екрані, там буде безкоштовний телефон, і туди може звернутися кожен, і він працює з 9 до 18:00.
Також департамент захисту прав дітей відновлює і проєкт «Друг дитини», так? Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього, яка, можливо, підтримка, що передбачається у рамках нього.
В рамках цього проекту він був розпочатий у 2022 році, але через повномасштабне вторгнення ми його призупинили. Суть проекту була така: ми навчили психологів, які розпізнають маркери, якщо відносно дитини вчиняється насильство, в тому числі і сексуальне. В подальшому це, як у нас алгоритм є, якщо під час роботи психолог виявляє це, ми повідомляємо відповідні органи, і тоді вже вони, це правоохоронні органи, ювенальна превенція в першу чергу, і вони вже, в них там є порядок, як вони далі з цим працюють. І якби в рамках департаменту ми розробили таку згоду, що якщо дитина під час роботи з психологом повідомляє нам таку інформацію, то ми її повинні передати у відповідну структуру, щоб далі з нею працювали. На той момент, до початку повномасштабного вторгнення, у нас було близько 20 психологів, наразі трохи менше, але ми плануємо знову провести навчання, оскільки багато хто повиїхав за кордон, то ми знову проведемо навчання і будемо реалізувати даний проект.
Ще одним цікавим проєктом є «Буковинська мрія», так?
Так, ми готуємося, вже розпочали збирати листи, оскільки діти дуже цього чекають, всі діти про це знають. Цей проект ми реалізуємо 1 червня на День захисту дітей. Кожна дитина пише свою мрію, і ми викладаємо наші соцмережі, тому ми можете також стати частинкою цього проекту, реалізувати чиюсь мрію. Задоволення і очі цих дітей, коли вони відкривають подарунки, саме ті, які вони хотіли, просто неможливо описати.
Тож на цьому ми будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадую, говорили сьогодні про Департамент захисту прав дітей, створений благодійним фондом «Я майбутнє України». У нас в гостях були пані Любов Бежан, директорка Чернівецького міського центру соціальних служб, та Лілія Рачковська, керівниця Департаменту захисту прав дітей благодійного фонду «Я майбутнє України». Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.